Доброго дня, друзі! Сьогодні ми обробимо наші томати від хвороб ось таким препаратом Квадріс. І, як бачите, на томати від фітофторозу, альтернаріоз і бура плямистість. Ось такий препарат. Розвів я його в баночці спеціально, щоб краще розвелось. Ну і, звісно, вимив пакетик, так що як в пакетику дуже багато залишається. Зараз розмішую. Розводиться він на п'ять літрів води. І будемо обробляти наші томати. Одягнув свій портфелик, зібрався до школи. Вмикаємо на невелику потужність оприскувач і проводимо обробочку наших томатів. Ось таким методом. Як бачите, на них дуже гарно видно на листочках капельки зрошені від оприскувача розпилювачем. І таким методом будемо ми проводити обробочку всіх наших томатів. Кому сподобалось, всім гарного дня і до нових зустрічей!